Фармадол. Забудь про головний біль.
Продовжимо історіями, які насправді не залишають нікого з нас байдужими. Вже рік ми це робимо, вже рік це робить Катерина Осадча в своєму проєкті «Знайти своїх». Сьогодні понеділок, телемарафон, двадцять перша п'ятнадцять. Традиційно ви побачите новий випуск, і в новому епізоді якраз будуть історії пошуку, які беруть початок на Донеччині. Це історії про двох незнайомих між собою цивільних чоловіків. Вони колишні армійці обоє, вони свого часу служили в АТО, і саме через це, скоріш за все, навесні двадцять другого року по них прийшли окупанти. Отже, сьогодні більше деталей о двадцять першій п'ятнадцять в телемарафоні побачимо. Ну і ми сніданком, звичайно, долучаємося також до цієї ініціативи. Будь ласка, подивіться, зараз буде декілька історій, можливо, когось ви впізнаєте і одразу зможете допомогти в пошуку. Це шістдесятип'ятирічна Тетяна Григор'єва. Жінка жила в Попасній на Луганщині. Востаннє вона виходила на зв'язок на початку березня. Вже тоді місто було під ворожим обстрілом повністю. Нині воно майже зруйноване. Ви знаєте, що від Попасної фактично нічого не залишилося. Відомо, що наприкінці літа будинок пенсіонерки був відносно цілий, але вдома її не було. Донька пані Тетяни Світлана звернулася вже усюди, куди можна, в усі установи, втім, поки що жодних відомостей немає. І в списках евакуйованих осіб також її немає. Тому, можливо, якщо маєте якусь інформацію або впізнаєте, дасте знати. Ну а наступна історія про Надію та Андрія Гунька. Це рідні сестра та брат. Вони проживали в селищі Козача Лопань, це вже Харківщина. Востаннє виходили на зв'язок шістнадцятого квітня. Тоді повідомили викладачці свого училища, що вони вдома разом із рідними та сусідами переховуються від обстрілів, тримаються. І вже тоді в них не було світла, закінчувалася вода. Відомо, що в травні Надію та Андрія ще бачили в селі. Втім, от з того часу ніякої інформації про долю цих двох брата та сестер немає. Друзі, якщо впізнаєте, будь ласка, дайте знати.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.